Сьогодні у нас в роботі Skoda Superb дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і вісім T S I. Заїхала на ремонт двигуна. У даного двигуна є така проблема, всім відома, великий розхід олії. На тисячу кілометрів один літр олії. Перед розбіром двигуна зроблю попередню діагностику. Приступаємо к роботі. Зараз продемонструю, як робить цей двигун перед ремонтом. Сідаємо в авто, запускаємо двигун. Отак от він робить. Двигун колбасить, трусить. Тобто якийсь циліндр не працює. Додатково великий розхід олії. Пробіг на даному авто становить двісті тисяч кілометрів. Підключився до електронного блоку управління двигуном. У нас тут присутствує куча помилок. Пропуски у нас по другому циліндру. Ще присутствують помилки управління запаленням циліндра три, чотири, два. Отакі у нас помилки тут. Додатково тестуємо всі катушки запалення. Як бачимо, так, перша катушка, в ідеалі, друга, третя і четверта. Також в ідеалі. Тобто всі катушки запалення працюють. Вивернув свічки запалення. Отакий їхній стан. Стан не дуже. На свічках утворилася шуба. Шуба у нас утворилася від великої витрати олії. Тобто свічки будуть під заміну. Наступний етап — це замір компресії во всіх циліндрах. Перший циліндр, компресія у нас дев'ять з половиною. У другому циліндрі компресія нуль. Третій циліндр компресія десять. Четвертий циліндр компресія дев'ять з половиною. Зробив предварительну діагностику. Зараз я вам покажу, чого у нас в другому циліндрі не було компресії. Беремо ендоскоп, вставляємо у циліндр. Бачимо, у нас на поршнях присутствує олива.
Розвертаємо камеру на клапанці і бачимо, у нас прогорів один клапан. Ось така несправність. Із-за цього мотор у нас трусить, колбасить. То що в одному циліндрі у нас прогорів клапан і немає компресії. Зараз можна приступати к розбіру мотора. Так, двигун вже знятий, повністю розібраний. Ось у нас так виглядає блок двигуна. Ось такі у нас чудові клапанці. Ось тільки у нас нагару присутній на клапані. Нагар цей образувався із-за оцих задубівших сальників клапанів. Вони пластикові. Ось такий у нас прогорівший клапан. Він прогорів та ще й розвалився. Кільця у нас на поршнях не зальохші, але вони втратили свої властивості і вони не працюють. Зараз буду складати список запчастин та заказувати. В понеділок вже буду підготавлювати все до збірки, все буду вичищати, вимивати, щоб все у нас було гарно, як новий. Ще буду міняти ланцюги, так як вони сильно розтягнуті. Продовжуємо роботу по Шкоді. Всі запчастини приїхали. Це у нас повний комплект ланцюгів, кільця, герметик будемо використовувати отакий от анаеробний і обичний герметик у нас по Вікторенсу. Нові клапанці, прокладочки, всі ущільнювачі, свічки, сальник коленчатого валу, олива, охолоджувача рідина. Всі деталі вже підготовлені, блок двигуна весь намитий, головка також підготовлена, все чисто, гарно, поршня також підготовлені, всі деталі намиті, все гарно, чисто. Так що приступаємо к збірці двигуна. Поршня вже встановлені, підшипники шатунні затягнуті з моментом тридцять ньютон та доворотно дев'яносто градусів. Зараз буду встановлювати піддон. Отак от виглядає. Він садиться на герметик. Герметик буду використовувати Victorens. Поверхність вже наніс герметик. Отак от все виглядає.
Можна встановлювати на блок двигуна. Болти тут встановлені алюмінієві, вони затягуються з моментом п'ятнадцять ньютонів плюс доворот на дев'яносто градусів. Е, Использую такий от динамометричний ключ електронний від Toptul. Зараз встановлю кришку розпредвалов, наніс спеціальний герметик анаеробний, отак от він виглядає. Отака от баночка. Зараз буду встановлювати цю кришку. Так, кришечку встановив. Отак от це виглядає. Все гарно, красиво. Ланцюги також всі встановлені. Мітки всі виставлені, як бачимо. Золотисте звено співпадає зі стрелочкою. На розподільних валах також у нас співпадають рисочки на впускному розподвалі і на випускному. Можна продовжувати збірку далі. Так, настав той момент, коли треба заливати вже оливу. Встановлюємо лійку та заливаємо олію у мотор. Так, олію залив. Тепер крутимо стартером два рази, щоб закачалися всі гідронатяжителі. Свічки у нас викручені, катушки запалення не встановлені. Сідаємо в авто і крутимо два рази, щоб закачалась у нас олія в гідронатяжителі. Один і другий раз. Пробіг у нас двісті тисяч кілометрів. Все, тепер закручуємо свічки і встановлюємо катушки запалення. Свічки встановлюємо нові ен джі ка Iridium. Так, ще один етап перед запуском двигуна. Підключаємо діагностичне обладнання та видаляємо всі помилки по всім блокам. Як бачимо, присутнє багато помилок у нас. Зараз їх всіх видалимо та будемо запускати двигун. Так, всі помилки видалені. Тепер настав той момент, дуже інтригуючий, заведеться чи ні. Пробуємо. Мотор запустився з півоберту. Робить Добре. Горить у нас помилки, так як нема охолоджуючої рідини та е, по електроусилителю треба трохи проїхати. Ці помилки загоряться після того, як відключиш акумулятор на всіх вагах. Отак от робить мотор. Не трусить його, робить рівно. Глушимо двигун, так як нема охолоджуючої рідини. Продовжуємо збірку далі. Зараз е, залью охолоджувачу рідину, е, дозбираю все та буду прогрівати. Так, машинка повністю готова. Отак от це виглядає після ремонту двигуна у нас. Все чисто, гарно. Зараз покажу, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускаємо двигун, запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. Все добре. Двигун працює рівно, ніяких посторонніх шумів немає. Це не може нас не тішити. Так що можна віддавати клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете звертатись, дзвонити.